Сьогодні так вітряно, але познімаю вам ще красоти, які у нас тут порозквітали. У нас 2 дні вже йдуть дощі, рослини всі напоєні, темно-зелені. Таке враження, що наша клумбочка не на піску, а десь на чорноземі. Ось розквіт лілейник такий красивий. Вже хризантемки розквітнуть скоро ось. І тут ось теж хризантемки скоро розквітнуть. Калачики ось якісь пишні. Розквітнув люпинчик, і він рожевий. Те, як я і хотіла, не обманув, не надурив виробник. Дійсно, ось такий невеличкий рожевий низенький люпин. Айстри вже ось, майори теж вже величенькі такі. Чорнобривці ось забуяли. Монардочка заквітла. Ось ця кларкія, ну, вона дуже красиво квітне, в неї такі різноманіття, але вона дуже швидко відквітає, бачите, який в неї стан ось такий. Насіння вся уходить швидко, причому.
А ось цей такий рожевий, рожевий льон симпатичний. Пообрізала я трошки петунії. Заквітла ще одна петунія, та що крупноквіткова, ось біленький. Ось там такі біленькі квіточки. Та, яка була махрова, хтось її надгриз, і вона поки що сидить в землі, але мені здається, що вона навряд чи вичухається. Ось це мій древовідний гібіскус пішов у ріст. Ромашка, яка має бути великоквіткова, але зовсім не така. Нічого страшного. На гарних ґрунтах воно дійсно все може і гігантське, а в нас тут скудний ґрунт, ми і так їх підживлюємо, чим тільки можна. І робили вонючку з трави, і всякими міндобривами здобрювали. Лілії ось вже скоро будуть квітнути. Роти мої вже ось заквітли, такі вони великі за розміром. Ось якийсь теж калачик у мами симпатичний. Так, а ось тут починається, дивіться, що. Починається роса, це борошниста роса. Це треба все бризкати. І це морозці. Ну, звісно, ну, де ще, окрім морозців, може борошниста роса з'явитися. Ось скоро заквітнуть гвоздички, які я в цьому році сіяла на розсаду, багаторічна, гвоздика пишна, чи якось отак вона називається. Це вже я буду показувати у відео «Ожидання і реальність», чи як воно там називається, для того побачити, що сіяла, що виросло. Ой, яка красота. Метеличок сидить. Вже ось заквітає статиця рожевим. Там ось жовтим заквітає статиця. Жоржинки.
Які в нас мама їх викопувала з землі корінням. Це не багато, ну не ті, що сортові, а ті звичайні, типу веселих ребят, які однорічники. Мама їх викопала корінням, посадила навесні. І ось вони ростуть. Ось тобі однорічники, якщо викопувати. Так, а що в нас тут? Ну, гайлардія, зрозуміло. Ехінацея ось уже на підході. Вже ось бутони ехінацеї одна. І ось там ось друга ехінацея. Одна рожева, як вона там, ехінацея пурпурова чи якось отак. Будуть квітнути. Подивимося. А одна білий лебідь, біла ехінацея. Як вони всі радіють цим дощам. Ось мірабіліс. Ось бачите, ось оця кларкія. Одні сухі патички. Бо все, вона дуже швидко набрала росту, потім дуже швидко відквітла. І одні сім'яні коробочки залишилися. Що там ще ми? Он, ліхніс корончатий. Я туди не хочу залазити, бо все мокро. Так, ось з цієї сторони познімаю. Кліома ось у нас теж гарно пішла у зріст. Все таке насичення водою, все таке гарне. Як подумаю, що тільки перестане капати, то опять все буде знову з повисшим листям і таке печальненьке. Тут мама якийсь палісадник, помідорчик. Дуже хочеться, щоб тут не було ніяких проміжків, щоб цієї землі не було видно, щоб вони так порозросталися, ці багаторічники, щоб оце було сплошним ковром.
Так що отакі в нас справи після дощів. Сьогодні ще теж обіцяють. Так що хай вони за цей період нап'ються водички, а потім на цих ресурсах, які наберуться, будуть рости. Бо зараз вимикають світло і воду носити дуже-дуже важко. Ось такі справи. Все, піду додому. Ось плющ наш ще в ставчику сидить. Треба фітоспоріном оце все. Ви бачите? Ось. І справа в тому, що завжди на морозцях отак от отакі ті, ця борошниста роса. Такі красоти. Якщо подобається слідкувати за нашими піщаними експериментами, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!